Вітаю, сім'я. Ну, на жаль, більш детальніше я не зможу розповісти, тому що я знаю тільки деякі моменти. Ви знаєте, коли мене долучають до а, молитви про якісь а, надприродні, такі, знаєте, надприродньо-демонічні речі, я не люблю давати місце дияволу, в якому розумінні, щоб прославляли диявола, розповідали, як все почалось, які там нюансики, який підступний диявол, що він там натворив. Я, мені потрібна обща картина, щоб я могла зрозуміти, який дух стоїть за цим всім, і мені цього предостатньо. Тому, на жаль, не розповім вам багато. Все, що я знаю про цю жінку, це жінка, якій п'ятдесят сім чи п'ятдесят вісім років, і все життя вона в боротьбі за виживання, тому що, коли вона народилася, її мама, рідна мама, це не мачуха, вона почала ходити до колдунів і окультними речами робила так, щоб ця дитиночка померла. І тому ви можете уявити собі, коли мама відкриває такі двері для своєї дитини, що ця дитина переживає протягом життя. Ну, коли мама вже мала йти з цього життя, скажімо так, тому що явно, ну, не, не пішла вона до Господа, вона цю важливу справу добити цю жінку, її життя, передала своїй дочці, тої сестрі, оцієї рідній сестрі, оцієї жіночки, про яку ми зараз говоримо. І боротьба її не закінчилася. І все проявилося в такому, в такому форматі, що в цій тендітній жіночці вона може чуть-чуть, ну, як плотніше, ніж я, а в один день просто нежданно-негадано обнаружилася пухлина. І, а, Ваня, ти казав, що у нас є картинка, це просто треба побачити. Мені коли, ось подивіться, будь ласка, розмір цієї пухлини, як воно взагалі могло поміститися в цьому тендітному організмі. А, там якісь сорок п'ять на п'ятдесят з гаком, якісь ось такі параметри цієї пухлини. І а, ця пухлина дуже підступна, тому що жінка не відчувала, як вона розвивалася. Вона просто в один момент, така спортсменка, на біговій доріжці вона бігала, вона в один момент обнаружує, що в неї всі внутрішні органи просто під горлом, вона не може дихати, вона не може спати, сидіти, стояти, взагалі нічого. Її тендітні ніжки були просто як колоди, тому що там, окрім оцієї гидоти, там ще була куча літрів води.
І а, мої друзі, які стали а, як ходатаями і стали поруч а, з цією жінкою в молитві, вони в такий жах прийшли до того, що вони відчували, що вони бачили, що вони просто, здається, два рази подзвонили до мене, і в телефонному режимі я долучилася до їхньої віри, і просто те, як я відчувала в дусі, я взяла владу і над духом смерті в першу чергу, і над всім, що я розуміла, що почало посягати на життя цієї жінки. І а, двічі ми помолилися, церква молилася, і ці служителі, вони активно були задіяні. Ну, коли вже були просто, знаєте, видимо, кричала до них настільки голосно, вони долучили мене, і ми бахнули по цьому беззаконню диявола. І а, один цікавий нюанс є, що в Хотині поставили цій жінці певний діагноз. І а, вона вже була взагалі не транспортабельна, тобто були думки про те, щоб її в Ізраїль там операцію зробити. В Хотині, звісно, ніхто не брався за, за такий жах. І а, а лікарі випадково ставлять е, е, ложний діагноз. Тобто, знаєте, в якому розумінні ложний? Що вони не показали в цьому діагнозі весь жах, е, справжній жах происходящего. І а, її везуть у Львів. Ті, хто її приймали, лікарі, вони подивилися і начебто, ну, в принципі, ми згідні на те, щоб оперувати цю жінку. Ну, коли вони її вскрили, оказалося, що це жахи жахущі, що самі лікарі були в такому жасі, що вони сказали, як би тут був написаний правильний діагноз, ми би за неї не взялися. Тобто ця жінка просто би померла. І знаєте, про що це мені говорить? Ми любимо цитувати Писання «Верующим Бога, все содействует ко благу». Но коли приходять такі ситуації жахливі, да, коли ми проходимо долиною смертної тіні, ми так забуваємо про те, що навіть зло може повернутися на благо. І для мене ця історія просто наглядний приклад того, як взагалі правда зло, фальшивий діагноз послужив на благо цій жінці, бо їй би ніхто не взяв оперуватися, якби був справжній діагноз. І коли лікарі видали, видалили цю пухлину, то лікар сказав, а, а вона дуже сильно дякувала лікарю, ця, ця жіночка, і він їй каже, я просто був інструментом Господа. Уявіть собі, тобто люди в світі роз, розуміють, що це чудо із чудес. І а, ми вже познайомилися з цією жіночкою, У неї гарний післяопераційний процес восстановлення, вже більше трьох місяців, як її прооперували. Вона восстанавлюється, я особисто з нею познайомилася, і а, вона знову прийшла в свою норму, форму. Ось, і а, ви знаєте, <laughs> Сергій сказав, що тапки не ізнашуються. Я вірю в те, що наші органи не ізнашуються. І навіть якщо а, диявол десь із нашої небдительності а, свою мерзку руку засуне і хоче поразити щось в нашому житті, ми маємо владу, і ми повинні це пам'ятати, що правда все нам на користь. І якщо є посягательство диявола щось забрати, бо ми не воюємо, щоб нам від, знаєте, своє забираємо. Ні, на наше посягнули. І ми свідкуємо в церкві про, про чудеса Божі тільки для того, для того, щоб ми бачили вірність Господа, і ми могли своєю вірою долучитися до того, що він не перестав робити чудеса, і він може. І знаєте, для нього немає категорії велике чудо, мале чудо. Це в нашому розумінні, знаєте, якщо це смертельна хвороба, то це вже все, тут треба, знаєте, піднатужитися. Нам ні для чого не треба піднатужуватися. Ми просто призиваємо кров Христа, те, що нам потрібно, а насправді знати, з ким ми маємо справу, і називати кожного демона і біса по його імені і указувати на його місце. От в цьому наша боротьба, я не знаю, чи це можна назвати боротьбою. Тому я просто маю честь розповісти про, від імені цієї сестри про це чудо. І тримаємося за Господа, за його кров могутню. І вперед!